Вітаю вас на каналі Буденний Хаосит. Давно у нас не було лицарів. Цього лицаря надав мені Любомир з нашого клубу. Він почав збирати рицарів. Ось така у нас коробочка. Це є Questoris. В Questoris є дуже багато закачок і деякі навіть тут не вказані. Саме варіанти збірки. В нас тут навіть збирається Despoiler, це хаоситський Knight. Так, коротко. Інструкція. Як це все збирається. Інструкція у нас досить величенька. Knight цей по розміру як абомінант, якого я збирав. Ось такі варіанти зборки. Зборка по інструкції я вже дивився, дуже цікава. Майже все те ж саме, що і в абомінанта. На коробці вказано, що тут одна модель, але насправді їх тут дві. Підставка сто сімдесят міліметрів овал. Підставка двадцять п'ять міліметрів для нашого пілота Принцепса. Перший ливничок. Тут одразу ми бачимо фішечку цього набору, чого не було в хаоситському, і це якось мене трохи розчарувало. Тут у нас є принцип, якого в хаоситському не було. Навіть два варіанти, можна зробити його, наче він посаджений в кабіну, і один, який він просто стоїть на базі для декору. Це у нас елементи кабіни, його крісла. Ось такий у нас є щиток з геральдикою. Я не знаю, чия це геральдика, сумніваюся, що Space Wolf, щось має інше бути. І ця штука, не пам'ятаю правильно, це Gravgun буде в нього, це, це щось із цієї серії, це вже буде як Beamer Cannon Destroyer, ласпушка, яка у нас ставиться йому на плече, точніше в плече вставляється там або ласпушка, мельта, або флеймер і автопушка. Деякі варіанти, але не всі модифікації мають е, доступ до них. В деяких модифікаціях в інструкції буде вказано, наприклад, що автопушку, допустимо, може використовувати тільки Knight для мехів або для Імперіуму. Там є свої ще відмінності. Ось у нас декор такий в виді вовків. Не знаю, від якого він Легіо Найтів, але досить інтересно. І ось такі ще у нас штучки, як на корпус. Йдемо далі. Ця деталь мені вже добре знайома. Тут майже те все саме, що у хаоситського абомінанта, тільки трошечки інше. Горб, в який ви будете ставити кришечку, яку ви тут зробите відкриваючоюся, так як тут є що поставити всередину пілота. Кришечка абсолютно ідентична, тільки не скорапчена. Тобто тут немає місць під шипи, під роги, під всяке таке. Ну, в принципі, це той Knight, саме же тільки лояльний варіант. Корзинки для рук, все те ж саме, труби тут уже трохи інакше виконані. Відмічу, кріплення тут абсолютно одинакові, що у хаоситського, що у лояльного.
Здоровенні наплічники. Наплічники у нас теж такі ж самі, там тільки чуть-чуть видозмінені. І декор. Декор у нас шестеренка для механіків. Десь іще бачив аквілу. А, ось і аквіла, і ось такий черепок у нас. Ідемо далі. Це у нас вже є зброя. Пиломеч тут абсолютно такий самий, як і в хаоситській варіації. Це Reaper Chain Sword. Здоровенна пушка, не пам'ятаю точно, як в нього називається. Не Destroyer, а чи... Точно вам не скажу, вже можу помилятись. Щитки під різну зброю. В нас тут ще є Gatling. Gatling Gun. Тільки ось не можу знайти, здається, це від нього буде основа. Тільки десь тут має бути ще для нього стволи. Так, і сама серединка, в яку ви вставляєте корпус, і декілька варіантів шоломів. Шоломи, до речі, відмічу цікаві, хоч і мені більше Абомінант подобається, але шоломи тут гарні. Переходимо до ще одного ливника передостаннього ноги. Ноги тут ідентичні, як у Абомінанта. Тільки вони трошечки збираються по-інакшому. В Абомінанта вони в нас були загнуті назад, а ці наче вперед згинаються. Всі ті ж самі поршні, ті всі самі деталі. До речі, зборка була досить і багато по часу займала, але приємною. Так, це в нас уже для ніг, куди ви поршні будете вставляти, накладки броні, які ви будете клеїти вже, коли їх пофарбуєте. Ось цей шолом, до, до речі, мені більше подобається, він і для хаоситського варіанту гарно підійде. Щиток для вашої геральдики, е, не розмальований. Сам таз нашого рицаря. В хаоситського там ще отвір під хвостик або заглушку. Е, такий же самий ідентичний бронещиток, як і в хаосита. Так, це в нас штучка під, саме під гармату, яка буде справа на корпусі стояти. Там їх чотири вида. І ті ж самі шарніри. Тут все таке ж саме. Найт здоровий, цікавий. Так, що у нас далі в коробочці? Два листика декалей. Не знаю, мав бути один чи два, але знаєте, тут було два. І останній у нас ливничок. Ливничок із зброєю. Так, ще один у нас шолом. Цей шолом, до речі, мені більше подобається. Такий, наче напівчереп, напівмасці. Ще одна лояльна символіка з аквілою з черепком. Ні, це черепок з крилами у нас буде. Ще шоломи. Шоломів нам дали багато. Поршні для рук. Сам наш Gatling, Gatling Cannon. Що тут ще вам можна показати? Є в нас цікава штука у цього найта. Відмінність від Деспої, Десекратора, Ремпейджа і Абомінанта, які ми розглядали в минулого разу, те, що в нього є зенітка на корпусі, яка, я дивився по правилам, anti-fly. Дуже цікава штука. Саме база, в котру ми ставимо цей Гатлінг.
Е, Ще у нас частинки, наскільки я пам'ятаю, ця автопушка з четверна. Але можу помилятись. Е, Клавса у нас збирається ось так, наче як цей не клавса, а кулак. Силовий кулак у нас такий збирається. двадцята сила дуже страшно. Що я ще можу тут відмітити? Ще у нас лояльна символіка у виді черепків. Ось на цьому збирається кулак. Секундочку, покажу вам цей біц. Ось тут ви будете на цій базі збирати кулачок. Так що ось такий у нас здоровенький Knight. Knight дуже у нас класний, здоровий. І останнє, що є, що в нього дві варіації. Є у нас два види ракет. Одні для лояльного, а ці вже йдуть для хаоситського. Якщо ви збираєте саме хаосита з цієї коробки Questoris, то це буде деспойлер. Це для нього ракетниця, цей Havoc Launcher. Так що у нас сьогодні був на анбоксі такий здоровий Knight. Дякуємо Любомиру, що надав нам коробочку на огляд. Надіюсь, потім вийде з ним пограти, я подивлюся і пофоткаю вам колись пізніше на каналі, як він його збере, як це все буде. Дякую за увагу, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, я їх читаю, вони дуже важливі для мене. Дякую вам.